Hello, friends. Let us start our lesson and we'll start it with warming up. Почнемо ми сьогоднішній урок із розминки. Ми візьмемо діалог із серії Just Chance, який допоможе нам відпрацювати ритм, звуки і запам'ятати найвживаніші розмовні фрази. Тому зараз я буду вам демонструвати свій екран. Ви побачите текст. Будемо запитувати, як справи. Як справи у тебе, у Біла, у Мері, у дітей, як робота, і все це буде чудово. Тут ми ще й пригадуємо форму дієслова to be. Для я це am, I am. Тому в мене все чудово, I am fine. Для одного це is, скорочено це апостроф S. He's fine, how's Mary? Оце апостроф S тут буде is. І для багатьох це are. І скорочено апостроф А І. Зараз, будь ласка, цей діалог уважно слухаємо.
Item two. How's Jack?
Hi, how are you?
Fine, how are you?
I'm fine. How's Bill?
He's fine.
How's Mary?
She's fine.
How are the children?
They're fine.
How's your job?
It's fine.
How's Jack?
He's sick.
Oh, no.
І ще раз.
Hi, how are you?
Fine, how are you?
I'm fine. How's Bill?
He's fine.
How's Mary?
She's fine.
How are the children?
They're fine.
How's your job?
It's fine.
How's Jack?
He's sick.
Oh, no.
Так, добре. А зараз тренуємося. Мікрофони у вас виключені. І кожен промовляє за мною. Hi, how are you? Fine, how are you? I'm fine. How's Bill? He's fine. How's Mary? She's fine. How are the children? They're fine. How's the job? It's fine. How's Jack? He's sick. Oh no.
Цей діалог у вас знаходиться в стрічці уроку з аудіофайлом. Вдома вам треба буде потренуватися. Ви слухаєте декілька разів, разом з диктором промовляєте і потім вчите на пам'ять. І він нам більше не потрібен, ми його закриваємо і переходимо до нашої основної роботи. Ми з вами зараз працюємо із підручником. Ви опрацювали на попередньому уроці сторінки чотири сім за допомогою відеоуроку. А зараз ми просто повторимо з вами деякі моменти. А повторимо ми спочатку слова. Всі ці фрази повторюйте за мною. Якщо вони не знайомі, якісь залишились після опрацювання, то робіть собі помітки, пишіть переклад. Go sightseeing – це оглядати пам'ятки. Book accommodation – це забронювати собі місце, де ви зупинитесь і де ви будете жити і харчуватись. Оце accommodation. Read guidebooks – це читати путівники. Pack your suitcase – пакувати валізи. Go on day trips – ходити на денні екскурсії. Make plans – робити плани. Try local dishes – пробувати місцеві страви. Buy souvenirs – купувати сувеніри. Так, далі. Далі у вас ішов тест. Ви його виконали, квіз. Він не тест, а квіз, така анкета. Щоб ви могли з'ясувати, яким же мандрівником ви є. І давайте зараз подивимося на відповіді, які ви мали отримати. Якщо ви в більшості питань відповіли A, то ви you like traveling and learning about new places. Ви полюбляєте подорожувати і дізнаватися про нові місця. You think holidays shouldn't be just fun, but also a time to learn about new places and people. Ви думаєте, що канікули – це не лише задоволення, а також час навчатися, to learn about, час дізнаватися про нові місця і людей.
Якщо ви відповіли на ті питання в більшості випадків B, то ви you believe holidays should be fun and nothing but fun. Ви вважаєте, що канікули мають бути задоволенням і нічим крім задоволення. You like going out and spending time with your friends. Ви полюбляєте виходити кудись і проводити час із своїми друзями. Ну і якщо у більшості випадків ви відповіли C, то you like to get a good rest on your holiday. You don't like crowded places. You prefer peace and quiet and natural beauties. То ви полюбляєте добре відпочити на канікулах. Ви не любите переповнені людьми місця. Ви віддаєте перевагу миру та спокою і красі природи. Так, впізнали в себе? Ну, тепер ви знаєте, який ви у нас відпочивальник, а в нас ще один блок слів.
Так.
Вправа четверта. Зараз ви будете мені допомагати. Ми називаємо слова із першого стовпчика і шукаємо його пояснення у правому. Accommodation. Accommodation – це місце, де зупинитися, де проживати. А ну-ка дивимося в правому стовпчику, що це таке?
Можна я?
Можна, хто знайшов, читайте.
Place to stay, hotel, campsite, youth hotel, bed and breakfast place.
Так, хостел. Молодіжний хостел, youth hostel. І місце, де забезпечують ліжко і сніданок. Bed and breakfast place. Campsite. До речі, що таке campsite? Це палаточне нам-, наметне містечко. Так, добре, молодець. Так, book. A book, ви знаєте, це підручник, книга, якщо це іменник. А от дієслово book, що воно означає?
D.
Це бронювати, резервувати.
Ну, ну, да, D.
To book accommodation було, це забронювати собі житло.
Що?
І шукаємо, де в нас
Можна я?
Можна.
Второй D.
Угу.
Reserve accommodation, a ticket, et cetera.
Et cetera. Yes, right you are. Local dishes. Local dishes – це місцеві страви. Шукаємо, де в нас місцеві страви в правому.
Можна я?
Можна.
Typical food eaten in some place or in a certain region.
Certain. In a certain region. Так, добре.
In a certain region.
Правильно. І останнє sightseeing. Що таке sightseeing? Огляд пам'яток, визначних місць і пам'яток. Шукаємо, що в нас.
Мо- Можна мені?
Угу, можна.
Uh, uh, visited places of interesting as a tourist.
Так, правильно, добре, молодці. Це ми з вами з цим розібралися. Далі. Далі у нас ще один. Перегорнула далеко. Балується мишка. Так, тепер п'ята вправа. Тут ми маємо здогадатися, що ж це таке в нас. Something you buy to remind you of a place where you spend your holiday. Те
Е, перше сувенір.
Souvenir. Так, те, що ви купуєте на згадку про місце, де ви були. Souvenir, right. Places away from your own country.
Abroad.
Abroad. Місця, які за межами, далеко від вашої країни.
За кордоном.
Abroad, за кордоном, right. And visiting places of interest as a tourist is
Size.
Sightseeing.
Size.
sightseeing. Молодці, right you are. І в шостій вправі знову слова. Зараз ви ці всі слова повторюєте за мною. Water skiing – водні лижі. Swimming – плавання. Dancing – танці. Fishing – риболовля. A big city – велике місто. Windsurfing – віндсерфінг. Camping. Кемпінг – це туризм, але коли ви йшли, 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 і потім, коли ви йшли, і потім ви десь стали наметами. Оце кемпінг. Visiting museums – відвідування музеїв. Sunbathing – засмагання. The mountains – гори. Hiking – це просто пеш, пі, піший похід, коли ну, просто пішли з рюкзаками і вже в кінці дня ви повернулися додому. Без, без кемпінгу.
Photographing – фотографування. The countryside – це сільська місцевість або пейзажі. Cycling – велоспорт, катання на велосипеді. Volleyball – зрозуміло. The beach – пляж. Tennis – теніс. Diving – це пірнання. A seaside resort – це курорт морський. Writing postcards – написання листівок. І зараз, будь ласка, відкрийте свої зошити. Запишіть число "класна робота". Як це зробити, я зараз вам покажу на екрані. Записуємо число "класна робота". Thursday, the eighth of September. Classwork. І у нас вправа шоста на сторінці сьомій. Тепер, будь ласка, випишіть шість слів, які б ви з цього списку використали, описуючи свої канікули. Ну, можливо, не цього року, а минулого. Ті шість слів, які б найкраще підійшли під опис саме вашого відпочинку. Працюємо. Так, добре, хто ще?
Tennis.
Можна я?
Можна?
Алексеева.
Окей.
A big city, volleyball, photography, tennis, swimming, diving.
Ага, thank you. Є ще бажаючі?
Можна я?
Можна жива?
Так, можна. Хто був перший, називайте.
Бунцева.
Дебонцева, come on.
Swimming, photography, a big city, visiting museum, the mountains.
Mountains. А зараз ми працюємо з додатковим текстом. Пляж – це задоволення. Ви його спочатку уважно слухаєте.
The beach is fun. Some people swim in the water. They see who is the fastest. The winner gets a surfboard. Some people lie down on the sand. They want to relax. The kids make sand castles. They try to make the castles big and tall. Later, the water washes the sand castles away. The kids make new ones.
Угу.
Так, добре. Трішки по перекладу. The beach is fun. Якщо якісь нові слова, то виписуйте їх собі зараз по ходу мого перекладу. The beach is fun. Пляж – це задоволення. Отже, fun – це таке універсальне слово. Все, що приємно, весело, цікаво і приносить задоволення, все це fun. Отже, пляж – це задоволення, пляж – це весело. Some people swim in the water. Деякі люди плавають у воді. They see who is the fastest. Вони дивляться, хто найшвидший. The winner gets a surfboard. Переможець отримує дошку для серфінга. Some people lie down on the sand. Деякі люди лежать на піску. They want to relax. Вони хочуть відпочити. The kids make sand castles. Діти роблять замки із піску. They try to make the castles big and tall. Вони намагаються робити замки великими і високими. Later, the water washes the sand castles away. Пізніше вода змиває замки. The kids make new ones. Діти роблять нові. Тепер тренуємося читати. Я буду робити паузи, ви кожен собі повторюєте за диктором.
The beach is fun. Some people swim in the water. They see who is the fastest. The winner gets a surfboard. Some people lie down on the sand. They want to relax. The kids make sand castles. They try to make the castles big and tall. Later, the water washes the sand castles away. The kids make new ones.
Так, добре. І після тексту у нас є вправи. Зараз я вам ці вправи покажу, а виконаєте ви кожен самостійно. Посилання на цей текст у вас є в матеріалах до уроку. І перше завдання ви можете ще послухати. Я рекомендую послухати ще декілька разів, почитати з диктором. Після цього, я думаю, ви вже добре запам'ятаєте зміст тексту і можете переходити на cloze.
Тут у вас зникли деякі слова. Ви обираєте англійську мову і вписуєте ці слова в коробочки. Some people swim in the water. They see who is the fastest. І таким чином до кінця. Потім, коли ви зробили, ви нажимаєте Check. І вам показує ваш відсоток правильності. Ну, бачите, я не впоралася з цим завданням, тому сайт дає мені можливість допрацювати. Він залишає порожніми ті клітинки, які я заповнила неправильно або не заповнила. І ви виконуєте, виконуєте це до тих пір, поки у вас все не вийде. Тільки на виході у вас, звичайно, буде нижчий відсоток. Якщо ви відразу зробите все правильно, у вас буде сто відсотків, вам напишуть, що ви correct, ви молодець. Наступна вправа – це sentences. Тут ви відпрацьовуєте і лексику, і порядок слів в англійському реченні. Ви пам'ятаєте, що в українській мові ми можемо будувати речення, як нам вздумається. Я йду до школи, до школи я йду, йду я до школи і так далі. Як би ви не переставляли слова місцями, речення не втрачає свого змісту. А в англійській мові сталий порядок слів. Хто робить, що робить, додаток і потім обставина. Тому ви відразу шукаєте, самі себе перевіряєте, хто робить. Some people. Що вони роблять? Вони плавають. Swim. І де вони плавають? In the water. Не забуваємо і про крапочку, бо буде помилку враховувати. Далі ви нажимаєте Check, вам говорить правильно чи неправильно. Знову ж таки, якщо буде неправильно, вам дає можливість виправити свою помилку. Окей? І обираєте наступне. І третя стадія вашої роботи з цим текстом буде dictation. Ви слухаєте,
Some people swim in the water.
повторюєте Some people swim in the water. Якщо не почули, слухайте декілька разів, доки не почуєте. А потім ось сюди в квадратик з великої букви вписуєте те, що ви чули.
І крапку не забуваємо, бо без крапки враховую як помилка. Перевіряєте.
Some people swim in the water.
І вам ставлять вашу оцінку. Correct, все правильно. І ось так опрацьовуєте всі п'ять речень. Оце буде ваша робота з додатковим текстом. Зараз ми з вами онлайн-зустріч завершимо, але у нас ще не завершився урок. Тому ви заходите за посиланням на цей текст і виконуєте ці вправи.
А вам їх надсилати?
Ну, навіщо? А як ви мені будете їх надсилати? Фотографувати кожну не треба. Це буде, ну, ну ви представляєте, кожне речення фотографувати. Ні, це ви тренуєтеся, відпрацьовуєте, працюєте самостійно. <clears throat> І діалог, який у вас третій, Hi, how are you, його вчимо на пам'ять. Оце ваша і класна робота завершиться, і ваше домашнє завдання. І, звичайно ж, оці всі слова, які ми опрацювали на уроці, ви маєте добре знати. І плюс на домашнє завдання я вам скину посилання на граматику. У вас далі на сторінці восьмій йдуть часи групи Present. Але вони дали тут таку вже схемку на повторення. Тобто вважається, що всі ці часи ви вже знаєте, що вам достатньо зараз от просто повторити і все. Тому я вам скину посилання, ви послухаєте відео про Present Simple. І на наступному уроці ми потренуємо поки що Present Simple. А далі вже візьмемо Present Continuous і Present Perfect, як нам тут пропонують. Так, якщо все зрозуміло, то на сьогодні ми завершуємо нашу роботу онлайн. Ви завершуєте роботу з текстом. Thank you for your work. Goodbye. Present Simple ви опрацювали на сьогодні, тому ваше домашнє завдання буде Present Continuous.